Сьогодні маю для вас рецепт заварного крему, який ми найчастіше готуємо для наших тортів і пляцків. Готуємо найпростіший варіант із пудингом. Каструлю з товстим дном змочуємо водою обов'язково, вливаємо молоко, поруч, поки нагрівається молоко, з'єднуємо цукор, ванільний цукор і пудинг. Молоко нагрівається, тим часом ми об'єднуємо ті три складники. Коли вимішаємо повністю до однорідності, додаємо до вже теплого молока, тепер постійно помішуючи на середньому вогні, заварюємо масу. Маса у нас починає гуснути, з'являються перші ознаки кипіння, даємо кілька секунд покипіти і забираємо з вогню. Цю масу обов'язково треба постійно помішувати, тому що вона любить пригорати. Далі перекладаємо в іншу ємність, вона у нас на цьому етапі така рідкувата. Зверху накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо до повного охолодження. Коли заварна маса охолодиться, збиваємо м'яке масло до посвітління. В декілька етапів додаємо охолоджену заварну масу, бажано в два-три етапи. Важливо, що масло, що заварна маса у нас однієї температури. Це дуже важливо, тому що якщо будуть інші температурні показники, наш крем може розшаруватися. Вводимо поступово і взбиваємо до ось такого стану. Кремчик гарно збивається, стає густим, світлішим і збільшується в об'ємі. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!